Будь ласка, назад верніть. Ні, ні, чекайте, чекайте, чекайте. Ні, назад, назад, назад. Давайте повільніше. Пане чоловік, будь ласка. Оголошуйте, оголошуйте. Давайте, давайте. Будь ласка, піднімайте, я вас прошу. От є перший бюлетень. Будь ласка, кожен бюлетень піднімайте, показуєте.
Маєте, показуйте.
Левченко, Пилипишин. Не дійсно.
О, ось, бачите, а не хотіла рахувати.
Ось де фальсифікація.
Я вас вітаю, бачите.
Работает. Так. Ні, стоп, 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 назад, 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 спокійно.
Що ти кричиш?
Назад, тому що намагаюся приховати свою власну фальсифікацію. Давайте, оголошуйте.
Свою власну фальсифікацію?
Так.
Ви істоти.
Звичайно.
Ще хуже, ніж істоти.
Що? Ну, звичайно, звичайно, хуже, хуже.
Амеби. Одноклеточные существа.
Ні, ні, чекайте, не кажіть, які позначки.
Я можу.
Де, дві позначки. Ні, оголошуйте, будь ласка.
То вже треба.
Шановні глядачі, попри те, що номер дільниці 1002, і вона мала би раніше 1004, наприклад, перераховуватись, чомусь її перераховують пізніше. Справа в тому, що тут просто не встигли так багато сфальшувати, як в 1004. І тому її, попри те, що вона по порядку номеру перша, її перераховують пізніше, після 1004.
Зато буде
Стоп, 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 стоп.
Де?
Слідкуйте, будь ласка, слідкуйте.
Почекайте, ну почекайте. Ну, о, дільнича комісія поклала зіпсовані бюлетені на користь Левченка.
От 2, 2, ну що, ну це вже смішно.
А?
Ви вже 10-й раз пропускаєте.
А, ну звичайно, прокуратура запитає.
Не робіть вигляд, що ви не бачите. Повільніше, шановна! Якщо ви не бачите, то...
Акуратно. Не поспішай.
Шановна, ви...